Ті, хто потребують турботи та опіки найбільше за всіх, голова Івано-Франківської ОВА відвідала спеціалізовані заклади, які прихистили внутрішньо переміщених осіб. Серед них оздоровча база «Карпатські мрії». З березня минулого року тут проживають діти з Центру соціально-психологічної реабілітації Харкова. Попри те, що на Прикарпатті вони вже освоїлися, кажуть, понад усе мріють про перемогу і повернення до рідних домівок, адже сумують за близькими, з якими їх розлучила війна.
Я кажу, там, що люблю їх, е, спитую, як в них справи, там, що взагалі, як обстановка. На моєму районі там, ну, бувають е, прильоти, але таке, ну, дуже рідко. Е, Зараз нормально.
В Харкові дуже ну, лучше, ніж тут, все одно. Це рідне місто, я там народилась.
Чимало дітей, яким через війну довелося тікати до чужих міст, прихистив санаторій «Смерічка». З березня минулого року на його базі розмістили чотири тимчасово переміщені заклади з Харкова, три дитячих будинки та психоневрологічний санаторій. Зараз же тут проживає п'ятдесят дев'ять вихованців цих закладів.
Вони всі виросли як мінімум, гарно набрали вагу, вони всі розвиваються згідно віку, деякі навіть краще, ніж ми очікували, бо тому що є дітки із різними патологіями, і інколи прогнози дуже скептичні, але ми задоволені результатом за рік пропрацьованої роботи.
Для того, щоб на Прикарпатті комфортно могли проживати переселенці, в області облаштовано близько чотириста п'ятдесят закладів різної сфери. У них, каже голова ОВА Світлана Онищук, роблять ремонти, обладнують побутовою технікою, закупляють продукти харчування та засоби гігієни. Щоб навіть за сотні кілометрів від домівок усі потребуючі відчували, що вони не покинуті і про них турбуються.
Ми розуміли, що наша область є глибоко тилова і людей буде приїжджати. І, власне, ми з ініціативою зверталися до тих областей, де йдуть бойові дії, щоб забрати таких важких людей. Тому що е, області відмовлялися, бо це треба відповідні умови, про які я вже говорила. Це треба людей прийняти, це треба створити все для того, щоб їм було тут комфортно. Відповідно, утримання цих всіх закладів здійснює обласний бюджет. Тобто щомісяця ми виплачуємо заробітну плату нашим е, працівникам, медичним працівникам, вихователям е, за всесторонній догляд.
Наразі заклади області, кажуть, в ОВА забезпечені усім необхідним і за потреби готові прийняти ще більшу кількість внутрішньо переміщених осіб, в тому числі з категорії соціально вразливих. Люся Грибик, Віталій Маглатій, телеканал чотириста два.